Поділ майна подружжя в судовому порядку. Якщо подружжя мирним шляхом не може домовитися про склад та порядок поділу спільного майна, тут потрібно ініціювати судовий процес. Перш за все, тут потрібно підготувати позовну заяву, в якій потрібно зазначити, як саме ви хочете поділити ваше майно. Позовна заява подається до суду за місцем розташування найдорожчого майна, котре ви маєте ділити. При подачі позовної заяви ви обов'язково маєте сплатити судовий збір, який становить один відсоток від ціни позову, але не може бути більшим трьох прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Також до позовної заяви слід додати докази набуття майна під час шлюбу, належність майна кожному з подружжя або спільно, а також вартість даного майна. Якщо одна із сторін не визнає запропоновану іншою стороною вартість даного майна, тут можна залучити незалежну оцінку майна. І за поданою вами позовною заявою разом з необхідними додатками суд розглядає справу та виносить рішення про поділ вашого спільного майна. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно поділити майно, яке майно підлягає поділу та як ініціювати судовий процес з поділу даного майна, ви можете звернутися на безкоштовну консультацію до адвокатського об'єднання «Правда».